Вітаю вас, друзі. Ну що ж, сьогодні я приїхав в таке село, там, де я завжди беру пакети, тому сьогодні також вирішили приїхати набрати пакети. Набираю сьогодні пакети для, для свого брата. Рішив він зайнятися пасікою. Чи то воно йде по крові, друзі, чи то йде, я не знаю, чого захотів. От, е, дивіться, друзі, скільки ми вже напакували цих пакетів. Відбирають. Тому ми сьогодні знаходимося під вишкою. А, так що, друзі, відбирають пакети. Я тут устро... А я устроївся тут на, е... цим, що прибиваю, оббиваю. От. От такі діла. Так що, друзі, ми сьогодні зранечечка приїхали на пасіку. Братішка мій. Братішка, вітання всім. Так як ти молодий будущий пасічник, он бігає кришками. Ти цієї кришки не бери, откинь її. Ми її так само обіб'ємо цим, не треба запарувати. О, отакі, друзі. Так що ми набираємо пакети. Вже ми, ми практично вже і набрали, практично. Але зрання трошки була бджола кусюча, звісно, а трошечки зараз вже піднялося. В них ріпаку багато. Так, мої друзі, а ну вітання нашим глядачам.
Привіт!
О, а. Все, це наш, наш основний постачальник пакетів. Ну, а це наш академік, як завжди. Санька, вітання.
Питання.
Набираємо пакети, от, шукають, дивляться. Надбираємо пакетики. Запускайте. Кожен рік у нас одне і те саме приходиться. От, будущий студент наш. Зранку, да, приходилося бути в масці зранку. Зараз вже бачу, е, мої, мої спеціалісти маски познімали, вже бджола більш спокійніша пішла. Е, Санька, а за що того, що ріпак може трошки бути злоблива бджола?
Ну, кажуть, що буває, як трошки травлять, але я не знаю.
А, да, якщо є потреба, да.
Бувають кусючі.
А як пшениці травлять, вони ж теж трошки психують.
Як пшениці травлять, то вони лягають.
Я бачу, в мене є трошки там, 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 бачу, є десь трошки травили декілька днів.
Лягають.
Да, забирай.
Накриєш, Вася, там простою, о, простою простіню. Почув, Васька? Васька, а я тоді прийду, я їх обіб'ю потім. А, так що студент готовий собі Красиво, зараз так гарно. Е, Знаєте, така нас- сонечко і так затінно, таке насищене краски, взагалі супер. Дуже гарне. Дуже гарно. Там, Вася, маленький, я дві штуки відібрав, ним накрий, Вась, маленький. Ні, ні, Вась, ні. Так, вибачаюсь, я піду. Отак, так, так, так. Накривай їх так по довжині. Отак. О, так накрий. О, я потім прийду, я їх упакую. Бо крім мене їх ніхто, бач, не упакує. <clears throat> Це тільки я такий спеціаліст великий.
Голова колгоспу.
Голова вже, друзі, вже в мене нова клікуха, голова колгоспу.
<laughs>
<laughs> Вже все, вже я вже голова колгоспу.
Да. У нас є і голова колгоспу, і академік.
Да. І будущий студент. Васька, ти будущий студент.
Да. Да.
Ну, і, о- да, да, і основний,
А, а, а я хто?
ні, е, основний постачальник пакетів, який нас за- забезпечує пакетами.
Зоотехнік.
Підбираємо, працюємо. А що ж ти зробиш? Сайка, оце вже кількість бджоли, це вже треба ставити е, сто сорок п'ятий, да?
Ну дивися, о, ну якщо все обсідає, ну, це типу, ну я в більшості таку роблю на пасіці. Піднімаю дно, одно.
Дивлюсь, якщо висить,
О, якщо комарі біжать, значить тут є мед. І дивитесь, висить бджола, от трохи висить.
Угу.
Все. Ставите. Ну воно ж дивитесь, побілка, все, тут так.
Ну, Саня, я не знаю, Сань, ну я...
Це для ледачих так я дивлюсь.
Санька, скажіть, будь ласка, чому цього року я не бачу побілки?
да, щоб не гніздо не.
Бо нема у вас взятку ще, і нема побілки.
Да?
Нема стабільного взятку, там трошки приносять пилок, все. Стабільний взяток буде кілограм в день і буде побілка.
Я ж кажу, я бачу, то завжди ж таке біленьке є, а це
Бачите, як роздрочив мурахи? От завжди буває бджола тиха, ну буває і ну, стає злобна. От завжди дивитися, може бути мурашник. От дивіться, от якщо є мурашник, буває злоба така в бджоли, що, от, бачите, комарі полізли, мурахи, і бджола стає дьоргана. Вона бігає завжди. Отаке буває часом. Тільки мурахи заводяться в вулику, і бджола стає, бджоли їй може бути агресія. Завжди.
вони не, несумістимо.
Ну, це так є таке, що може бути.
То желательно їх виводити, ці мурахи.
У мене, у мене там,
Ну, не бажано, сиплять, буває, їх там щось кажуть, це.
отам в тому кінці під, під, на криші мурахи завелись.
Ну, я травлю. Я мурашники витравлюю, селітру заливаю туди з
Я перцем посипав, пропав.
А я солярки.
водою.
Стопку солярки на мур...
Ну, воно хорошо, ну на пасіці воно.
Кажуть, що кориця допомагає, коли, ну, зараз порошкову корицю практично купити дуже важко.
Та є.
О, основ палочки.
Я не знаю, корицю не пробував, а, а е,
А солярка що, погано, Сань?
Солярка дорога.
перцем, перцем пробував.
Ага, ну то це вже для... Знаєш, коли йде муравейник, мусиш чимось жертвувати, мусиш ставити і ляти солярку, бо тому що, ну солярку так капнув і все, нема. Все. І дівається, з- не знаю, ну так вони...
То це на сам мурашник?
Да, таку зверху взяв.
У мене так товариш, ну, з цими з осами боровся. Чихнув у вентиляцію і пів сім'ї лягло.
Ні, то, ні, то, ага.
Діклофосом.
Це ти намікаєш щось чи що?
Чорним треба брати. Чорний діклофос.
Це ти на когось намікаєш, да?
Ні, ну є людина така. Знайомий каже, треба трошки траванути. Ну вже трутень є на обліт. У нас вже, у мене вже вилупилися молоді матки. Вже нуклеуси заложені. Післязавтра будуть австрійський зінгер лупить. Ні, через чотири дні.
Я не знаю. Ти там кажеш, ну ти знаєш, що ти мені должен матки. Я не знаю, як ти там, що ти там. Ти тим записував мене чи не записував мене, це не цікаве. Я тобі заказував ще з осені. Хоч я там, я ж казав, я це рік вчуся виводити, пробую всякими методами. Методом втика, шмика, получиться.
Таня.
Не...
Що?
Ось.
Є?
Друзі, ми ще зразу беремо, друзі, і зразу мітимо, так як е, е, в нас буде пасічник, іде початківець, то для того, щоб він міг знайти маточки, щоб він було, ми зразу мітимо маточки для того, щоб
Звісно, мітимо
мітимо, чим є у нас під руками поки.
синій маркер.
Нічого, ну, щоб нам, щоб він бачив, що в нього є маточка, або так, як, знаєте, як початківець.
А ну потримайте рамку.
Так, так, так як початківець, знаєте, то,
Ти зразу на рамку посадиш.
Дивіться, я вам покажу зараз, як пакетчики іздіваються з покупних, що покупляють пакети. Ще ловиш два-три трутня.
<laughs> І мітиш.
Руки три.
то, то хоч нам цього вже не роби.
Дивіться, ні, ні, дивіться.
Я...
Раз, два. Мітиш ще зо три трутня.
І три матки, виходить, бігає.
І в тебе виходить три чи п'ять-десять маток. І в тебе побігло три.
От і здівається, ви бачите чи ні?
Так.
І здівається повністю над нами по повній програмі.
Дивіться, бо там матка.
А.
О, так.
Дайте Вася потримає.
Потримайте акуратно, а я зараз.
Ребята, ви не повірите, ну накидали хрону в ці димар, вони мене хочуть видушити, я бачу.
Голову колгоспу, да.
Хрін то корисно.
Ага, тільки не на мої легкі.
Уже взяток пішов.
То у вас не легкі, у вас тяжкі.
Так, так що дуже показую, сніми, сніми, покажи. Е, там вже бортовий е, рве і мече, попробуй тільки не сніми.
Вітання Сашкові.
Да, Саня, вітання тобі.
Так рамку не можна.
Наша спілка. От, друзі, це практично вся спілка пасічників знаходиться тут, і, і разом і я тут з вами. Це наша спілка. Це така, ми собі создали таку, таку спілку для того, щоб ми друг друга виручаємо в тяжких ситуаціях. Якщо такі питання, ми собі позвонили, рішаємо, маємо між собою номера. Ми собі зв'язалися раз-раз.
Пилочок цікавий такий.
А от.
Збирають.
Оранжевий, покажіть. Бачите, старковата бджола така вже.
Є, видно, дуже, дуже гарна камера бере, дуже гарне зображення. Мене питають, яку ти камеру знімаєш? Друзі, тринадцятий Samsung бере ідеально. Лапає.
Пройдіть, покажіть
Та пота чекає, щоб...
альпійці.
Ну, це піде, походимо на як ж поди.
О, вже вощинку
По...
Альпійці
Оттягнули, да?
відтягнули, да. Он трутом трохи забили, але бджолі треба.
Друзі, це... Через це, через це я не хочу зараз ставити, бо тому що щоб не били трутнем. Я вже буду ставити, коли, коли в мене піде побілка, коли вже в мене піде побілка, тоді я буду ставити. Да що того, що я хочу робити отводки. Мені треба, щоб зараз сім'ї, щоб в мене сім'ї працювали, і мені треба, щоб в мене була побілка для того, щоб робити отводки на пасіці.
пройдіться там, альпійці, ці шестирамочники покажіть.
Та пройдемося, на як же походимо, приїхали з братовою, братовою машиною, упаковуємо. Це ще я маю їх сьогодні поназакривати, це ще моя робота. Понабирали всього.
І ці вулики Ярослава Мухи.
Є, ви заказували, да? Це може цього з планочкою спереді. Ну, дивіться, яка красота, друзі. Дивіться, от така вишка, дивіться, друзі, і під вишкою. Ми знаходимося і пчоли виводяться, скільки двадцять метрів чи тридцять до, до вишки. О, це все вулики, мабуть, це Ярослава Муха, це, це цього вулики, бачите, розказуєте. Це що? Е, Валентин, це шестирамочники, Валентин! Ага. Шестирамочники ось тут, друзі, стоять. О, зараз нам академік, не академік, а наш матко цей розкаже.
Це альпійці, це шестирамочники. Альпієць, оцей він порожній. Я можу показати, які тут рамочки.
Хе, цікаво, цікаво, цікаво.
Ось такі от рамочки. О.
А, хорошо, а качати до них спеціально медогонку треба?
Ні, ставиш так, як це фактично сюди в альпійський вісім е, українських рамок влазить.
Угу.
Отак я ставлю в медогонку чотири, чотири рамки тако одна на одну, як одну українську, і, кача, і, і, і так качаю. О.
Ну, бачите, ми привикли, що трьохсота вона раз поставив і не пар.
Да, трьохсота. А у мене ж є і на українську рамку вулики. Оце, наприклад, пішли, я покажу. Тут, от тут не, незручно.
Пішли. Ідемо, ми йдемо, йдемо, йдемо.
Оце вулик, який я піддивився у Ярослава Мухи.
Це собі скльопали, да?
Да, дивіться, верх, у мене верхній корпус.
Ага, рамки ще й стоять поперек.
Во, а знімаєш магазин, Знімаєш магазин, там вон українські рамки.
Угу.
О, на дванадцять українських рамок.
Мене запитували, якщо ставиш, наприклад, українську рамку, да, і ставиться поперек, типа сто сорок п'ять, чи це не хуже для бджоли?
Я в альпійських вуликах дуже часто ставлю отак от рамки, навхрест, тому що в, в природних умовах бджоли, коли строять вощину, вони, щоб закріпити вощину, строять спочатку так, а потім поперек, щоб ці язики між собою зв'язати.
Навхрест, це, угу. То це навіть непогано.
Тому що, тому це нічого страшного в цього немає. От такі от справи.
Щось кожен рік виходить якось <laughs> приїжджати, приїжджати.
Це теж шість, ну це, це порожній томет.
Отак. І хорошо, і як ваша думка взагалі, що це шестирамочники мають право на життя чи не мають вони право?
Звичайно, маю.
Чи з ними трошки є якісь то трудності, проблеми?
Е, єдин, єдина, єдина е, перевага, чому я почав ними займатися, що вже не той хребет, що двадцять років тому.
Оце мови нема. Ну, ну бачите, десятирамочник, наприклад, дуже просто, швидко, раз-раз десять рамочок і все.
Да.
А шестирамочник вже треба лишні ставити корпус, це вже лишній те, хто є проблема.
Ну там може, може отакий от бути вулик.
Небоскреб, да?
Да. Все, ставте на паузу.
Так, трошки при, прикур... дихнемо.
Це я матки
Підселяємо.
А я за, за тобою.
До мар за тобою. Знайшли маточку, він гарний, гарний розплод, дуже класно. Форми.
Буває, руки трусяться, як мітиш.
Ша, ша. Плодовит маточку мітять.
Аж яйця вилазять, о, дивіться.
З переляку.
Ні, таке в матки є. Я просто давно маркером не мітив. Треба так, бо ще можеш матки, ну, вусико намітити.
Хребта зламати.
Це теж, вона ж передає бджолам, ну, свої ці феромони.
Фарамони.
Що, що матку міняють? Бо закінчуються феромони.
Угу.
Вони погано її чують.
О.
О, пускаємо її
Красавиця. Ну, Сашка, Васька, тобі... Мені в торік не мітили, тобі це рік мітять. Замітив, да, братішка?
по блату.
Тобі це рік мітять.
Новачкам завжди. Все, чекайте, ще я зараз трушу.
Помічені маточки. Ну, хоч цвіт не такий, як треба, ну нічого страшного.
Ну,
Схоче собі колись переміняє цвіт.
Чотири рамки. Один струс.
Чотири рази.
Цей рік ми дамо дядьку Валентину Зінгера на тест. Улінбрука. І, наверно, Штрьомера.
Валентин, ви цей рік будете борзи на матки, да? Чуєте, які вам він матки предлагає?
А то,
І Штрьомера з Пустервальда.
Мені не хоче дати. Мені не хоче хороших дати.
ну, можливо, він не довіряє вам.
Да, да, да. Мені не хоче, мені каже, тобі всяке не потрібно. О.
Ну, мій непотреб у вас буде саме краще.
<laughs>
Все.
Отакі, друзі, нас відібрали пакет.
Вона забереш? Забирайте, так. Да.
Відібрали. Поставиш, Вася, я потім все упакую.
Все оперативно, бігом.
Все. Хай все перейде через мої руки, я сам приб'ю цвашки, я все сам роблю, бо я...
То тут ще от зараз дасться сюди маточник. І бджола вийде, матка вийде, облітається, якщо все благо.
Воно буде...
І на липень вона один-два магазина меду вже буде нести.
Чуєш, Сань? Санька, е, якщо маточка вийде, вощинку вже можна ставити такі сім'ї чи ні?
Ну не бажано, але якщо йде взяток, то я думаю, збоку поставити.
Полегенько.
Вони потягнуть, ну. От я більшості розширяю по боках, хлопці посередині.
Полегенько.
От, ну, в лежаках мені подобається. Дві рамки поставив, там через три ставлю вощину. Потім збоку ще ставлю пачку. О. Ще збоку ставлю ще пачку, ну, листочок вощини. От і заставну, якщо є місце. І вони відтягнули до половини, хоп, переставив, ще ставлю так. Ну, лежак це вулик цікавий.
Саша, Саш, Саша, я хочу тобі хочу сказати одну річ. Вторік мені наказали, що став Володя вощину по краях під цей. І мені всю вощину попортили. Почав ставити всередину
Хто попортила степова?
у карніка.
Карніка не порте вощину.
Да?
Хіба, може, є така, що знизу гриз.
І я, може, тоді такого взятку сильно не було, я не знаю.
А хто би взяти?
Якщо нема взятку, буде підгризати, щоб збудувати.
Да. То мені крайні, крайні рамки, ті, що були, мужики, ті, що були під е, кормовою, мені не сподобалось. Тому я більш, більше не ставлю, під, я ставлю в розріз.
Ну, місцева завжди гризе.
Все. Одну рамочку, я вважаю, одна рамочка, вона не охладить гнізда.
Ну, як коли? Буває, якщо йде на теплий занос. От йшло в мене на теплий занос. Вулик іде. Звідси льото, ну, на теплий. І я поставив посередині рамку вощини і розірвав гніздо. Дивлюся, звідти матка робить, а звідси тянуть маточник.
Ну, це я кажу, маю в виду,
Я беру, роблю криницю, ну, колодязь, ставлю п'ятнадцять, ну, прививок, дванадцять прийняли, потім я забрав вощину, забрав все. У мене якби отак ви, ну, така ситуація вийшла, вийшов стартер.
ну, я знаю, що в цих...
Збоку матка сіяла і вощиною я розділив. Ну це тільки робиться на теплий занос, така штука може бути. А візьми місцеву бджолу, як ви її називаєте, степова. Ну це в нас кажуть степова.
Аборігенка, бо вже мені...
Туди на западі це Карпатка, місцева бджола вся.
Да, ми так привикли.
Тут а, отак теж виходить.
Ну, я яка, просто це хай вибачають, просто що я кажу, а тебе ж кажу, та тебе ж не степова, тебе ж... Ну, просто це вже війшло в привичку степова, степова.
Де ще мій вулик, дядько Валентин?
Я вже почин...
Останній іде.
я вже починав з
Той?
Да, останній.
Карпатки.
Е, тут, е,
Де пилкач?
Так, це ще що там, Вася, скільки там вже є?
понімаєш, ні, Сань, перевір, мені здається, тут не Не карніка.
Ну, то потім. А де?
А ще два, да?
Е, е, останній і третій
От представте, початківець,
На,
е, з
п'ятнадцять
на ще один.
кінця.
пакетів, п'ять дома має.
А?
Ще один.
Отак, ребята, до мене кажуть, о, та що ви так швидко, та підівчіться трошки, та е, коли навчитесь, тоді ні.
Там ще один, ну тоді останній. А?
Ребята, зараз таке время, що все треба робити швидко, хапати все швидко.
Да-да, без магазина. Я е, не ставив туди магазин.
Тому ми сьогодні набираємо п'ятнадцять, набираємо п'ятнадцять пакетів.
Перевір.
Добре, друзі, включимося чуть ще пізніше. Отаке є. Все время ми збираємо пакетики собі, готуємося. Що ти зробиш? Скільки у вас всього, будь ласка, скільки у вас всього сімей?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять. І після цих пакетів, ну ще там мої клієнти відберуть, ще буде, чи це вже все?
Ну, я думаю, мене поза...
Чи у вас ще є вже заказаний?
Мене ще є закази.
А у вас є просто закази.
Да, і на українську рамку, і на Баданівську.
А це просто ми попали в перший попер. Так я...
Ви, ви у мене самі основні.
Ну, тому що ми перші заказували ще й.
Ну да.
Блін, тут надіну маску, бо бомблять чуть-чуть. О, ми заказали,
А того, що ви стоїте напроти льоту.
я поняла. Я просто, знаєте, я сховався в холодочок, щоб було гарне зображення.
Напроти льоту не варто стояти, воно нервує.
О, я ще й тікаю, бо я ще й тут напроти піду, подивлюсь, що ті джигіти там ліплять.
нервує.
Ой, Йосип милий, таке у нас, друзі, таке у нас, такі у нас проблеми. Вон Саньки. Що там, Санька?
Шукаємо королеву карні.
Королі. Ну.
Дивіться, скільки тут місця. Тут можна все згорати і засіяти фацелію.
Да, тут, ребята, тут вже.
Вон оцтове дерево росте, суна. Ні, ні, далі туди, за трубою.
Ага.
Подивіться, там суна, яблуньки.
Це все його, да, це він все садив. Чи?
Ну да. Збільшення.
Ну тут так, чуєш, Санька, кусок згорати.
Це стрьомер мій теж.
Санька, тут згорати кусок, можна такі фацелі запалити кусок, правда, Сань?
Тут все можна.
Який кусяра можна?
Де мій маркер? Тут чи? Я вже в бортового забрав маркер собі.
Собі забереш?
Ви стоїте над льотом, дядь Вова.
Забереш маркера?
Да, що, відіжму, хоч щось заберу.
Бортовий ти чув? Не знаю, це вже розбирайся з ним. Я тут та не при ділах.
Я скажу, голова колгоспу забрав.
Я вже тут не при ділах.
Я вже тут не при ділах, отак.
Трошки дядько Валентин роїловством займається. То десь там в українцях є цікава бджола у нього така.
Трошки мі... Диви, який пилок, Санька, якийсь такий, де це вона втекла? Такий, як коричневий.
Ну, ріпачок достають вже.
Не знаю, я вже бачив себе теж по рамочці набризку бачу. Значить, теж ріпак понесли. Так, що там Валентина у нас? Валимо. Ще не кусайтеся, ребят. Отакі, друзі, діла у нас. Так що пасіка працює. Що там знайшли? Ні. Так, ми тихенько готуємо. А бачу у вас цих маленьких там, що там на сто сорок п'яту рамку отводки чи що?
Де-де?
О там от його манюні, о.
Та ну то все, то все порожнє, це я просто підготовив місце і будуть, будуть там нові вулики в мене. У мене ж є шість чи сім ройовень, будуть по території розвішані.
Ага. Ага. Ага.
Буду ловити рої.
Видно, у вас маєте таку пасіку, з якої є можна ловити рої.
То вони в мене і, і за п'ять, і за вісім кілометрів від пасіки розвішані.
Не знаю, я за себе вже давно роїв не бачу на території. Отак, друзі, у нас ми сьогодні ходимо.
А є люди, що по сорок ройовень розвішані.
Такі тут у нас. Вісіки ми вже натарабанили, друзі, пакетів, я вам кажу. Це мій метод. <laughs> Багато казали, тоненькими хусточками обв'язали. Так як нам трошки є дорога вести, звісно. Воно якби напряму, то було близько, а так як їдемо по окружності кругом. Ми їдемо по окружності, бо дорога погана, тільки по окружності хороша дорога. І знайшли матку, то хай Санька прийде поміти, чого ви побігли? Міти матку, бо міти, бо тому що молодий, ну не молодий, звісно, але спеціаліст, молодий буде ще пасічник, йому треба помітити, щоб він міг знайти, міг без проблем. Я то там не брав, бо я вже трошки понімаю, знаю, то я вже можу без мічення маток. Але все одно карандаша я закажу, куплю. Отакі, друзі, ви бажали, щоб я вам сняв, я знімаю. Ой, знімаю вам.
Ладом може суперником бути.
Помітили все?
Да.
Покажіть нам, будь ласка, як.
Вон в куточку.
Де вона?
А от, от. Та вот же вона.
<laughs> А, є, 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 є.
Вот же.
Є, є, друзі, є, маточка помічена. Мітимо, бо я ж кажу. Отак. За скільки, Санька, за скільки це ми відібрали пакети, Санька?
Розплід ми десь півтора години, година сорок хвилин.
За півтора години ми відтарабанили п'ятнадцять пакетів.
Це з чаєм. Ну, це двох.
Ну, правильно, думаєш.
Ми відбираємо двох.
А щоб сам, то три години.
В більшості ж приїжджають люди, так само відбирають.
Ти казав, Санька, що ти був до обіду, що п'ятдесят відібрав був, да?
Ну, це зранку, це матки мітені, там все було.
Так, поки остановимося.